Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину другого жовтня щодо російського вторгнення. Триває двісті двадцять перша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні тимчасово захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів на всій території України. За поточну добу російські окупанти завдали чотири ракетних та три авіаційних удари, здійснили понад п'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Від ворожих ударів постраждало понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Рідкодуб, Кривий Ріг, Запоріжжя, Залізничне та Миколаїв. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Вовчанськ та Гатище. На Краматорському напрямку Білогорівка та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку Роздолівка, Веселе, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Зайцеве, Майорськ, Нью-Йорк та Юр'ївка. На Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Авдіївка, Нетайлове, Первомайське, Водяне, Опитне, Красногорівка, Курахово, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних наступальних дій не вів. Здійснив обстріл у районах населених пунктів Новосілка, Времівка, Велика Новосілка, Залізничне та Гуляйполе. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад сорока населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Для ведення розвідки та наведення артилерії ворог здійснив понад сімдесят вильотів Б П Л А. Завдяки успіхам сил оборони на окремих напрямках відзначення зниження рівня морально-психологічного стану ворожого особового складу, що призводить до численних випадків здачі військовослужбовців в полон та залишення своїх позицій. Перед звільненням населеного пункту Лиман окремі підрозділи противника намагалися відійти вглиб тимчасово окупованих територій. Так, тридцятого вересня в районі населеного пункту Щастя була виявлена колона із цивільних автомобілів та мікроавтобусів, в якій налічувалось понад двісті військовослужбовців зі складу другого армійського корпусу російських окупаційних військ. Негативно впливають на військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації затримки та зниження рівня обіцяних виплат за участь у так званій спеціальній військовій операції на території України. За уточненою інформацією, підтвердження ураження особового складу та військової техніки противника за перше жовтня, а саме знищення складу з боєприпасами окупантів в районі населеного пункту Таврійське Херсонської області та знищення семи танків і до десяти одиниць автомобільної техніки в районі Чернігівки Запорізької області. Інформація щодо втрат особового складу уточнюється. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Первомайське, Спірне та Виїмка. Авіація Сил оборони протягом доби завдала чотири удари. Підтвердження ураження двох місць скупчення озброєння та військової техніки, а також двох зенітних ракетних комплексів противника.
Крім того, українські підрозділи протиповітряної оборони збили вісім іранських ударних безпілотних літальних апаратів «Шахід». Ракетні війська і артилерія за поточну добу, зокрема, уразили п'ять командних пунктів, чотирнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади з боєприпасами та паливомастильними матеріалами, а також понад п'ятнадцять інших важливих об'єктів окупантів. Наближаємо перемогу разом, вірте в Збройні сили України. Слава Україні!